1 грудня у Коломиї сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля та пішохода. Внаслідок автопригоди 66-річний чоловік отримав травми, несумісні з життям.
44-річний водій, керуючи автомобілем «Крайслер», здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину дороги по пішохідному переході. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події. Слідчі поліції Івано-Франківщини розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Це частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція звертається до водіїв. Будьте уважними й обережними під час поїздок автошляхами, особливо у місцях можливої появи пішоходів.
Пам'ятайте, що швидкість руху в межах населених пунктів не повинна перевищувати 50 км на годину. Враховуйте стан проїзної частини, не робіть різких маневрів та завжди переконуйтеся, що це буде безпечно для інших учасників дорожнього руху. Також звертаємося і до пішоходів. Переходьте дорогу виключно у встановлених місцях, попередньо переконавшись у безпеці дорожнього руху.
Для позначення себе на дорозі бажано одягати світлий одяг чи спеціальні жилети. Обов'язково використовуйте світловідбивні елементи, щоб бути помітними для водіїв у темний час доби. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».